Це головний в школі, який слідить за порядком.
Той, хто визиває батьків у школу.
Відповідальна людина, яка ніколи не бросить школу.
Вчитель тільки постарше.
Директор школи, хто наняв учителей і купив школу.
Директор для мене лише тому, що він захищає дітей від поранень.
Директор для мене це самий головний.
Коли діти бавляться, він розповідає правило, щоб вони так не бавилися.
Директор це як фея, тому що якщо буде щось зробити, то вона начаклує це.
Директором може стати не якась там людина, яка тільки що з луни звалилася.
Свою роботу.
Він працює на комп'ютері.
Він слідить за красотою.
Чим командує.
Пише якісь папірці.
Ще він допомагає знайти професію вчителям, що він не просто така людина, яка «А я піду ком».
Буває таке, що він ругає батьків, тому що ви не воспитували свою дитину.
Серйозним і веселим. Трохи злий.
Но часто жінка.
Когда до нього приводять дитину, він должен з нею емоціонально порозмовляти.
Я вважаю, відповідальним він повинен бути, добрим, понімати усі питання, ну, щоб він ще ніколи не кричав на дітей за те, що в них щось не вийшло. Десь у Гаррі Поттері там Дамблдор був. Так.